Маріє, ти просто не розумієш, як тобі пощастило зі мною. Богдан стояв у дверях вітальні, спираючись на косяк, і з усмішкою спостерігав, як його наречена метушливо збирала свої речі. Хто ще погодиться бути з такою, як ти? Слова його влучали точно в ціль. Кожного разу, коли між ними виникала сварка, він умів вдавити її в почуття власної нікчемності. Його методи були старими, але ефективними. Він малював жахливе майбутнє, де вона залишалася самотньою. Марія тремтячими руками складала свої речі у велику дорожню сумку. Дрібниці сипалися з полиць, а вона хапала їх на ходу, не звертаючи уваги, що Богдан не замовкав ні на мить. А знаєш що? Він склав руки на грудях, явно насолоджуючись моментом. Я за тиждень знайду собі когось кращого. А ти? Будеш жити одна з цим котом і своїм жалісливим характером. Навіть не пробуй повернутися. Його розрахунок був простий – зіграти на її страху. Вони були разом два роки, і всі ці роки він використовував ту саму тактику. Щоразу, коли Марія наважувалася висловити незадоволення або просто відчути себе гідною чогось більшого, Богдан обіцяв залишити її, і щоразу вона відступала. Та цього разу все було інакше. Від її рішучості ледь чутно дзвеніло у повітрі, і Богдан це відчував. «Ти мене не слухаєш, Марія», – він підвищив голос. «Говорю тобі, що ти нікому не потрібна». Марія зупинилася. Її очі блиснули холодною ясністю, яку Богдан ніколи раніше не бачив. «Я почула тебе, Богдане, ще два роки тому, коли ти вперше це сказав. І слухала всі ці роки, але більше ні». Вона підняла з підлоги маленьку коробку зі своїми улюбленими книгами. Сумка була переповнена, але Марія вперто натискала на блискавку, змушуючи її зійтися. «Кота заберу пізніше. Не маю переноски». Вона зітхнула, обернувшись через плече. «Годуй його раз на день і міняй лоток. Це твій кіт. Забирай негайно, або я його на смітник викину». Богдан зробив крок уперед, але в його очах замерехтів страх. Марія навіть не повернулася до нього. Вона зупинилася на секунду біля дверей, обмірковуючи відповідь. «Кишка в тебе тонка, ти нічого зі своїх обіцянок так і не виконав». Двері за нею зачинилися. Вперше за два роки тиша впала на квартиру. Богдан стояв серед безладу, який залишила за собою Марія. На обличчі застигла кривувата усмішка, але руки зрадницьки тремтіли. Він не розумів, що щойно сталося, але вперше йому було по-справжньому моторошно.
Марія стояла на зупинці, стискаючи в руці сумку, що здавалася важчою з кожною хвилиною. Холодний осінній вітер прорізав тонкий шар пальта, пробираючись до кісток, але вона не відчувала холоду. У голові стугоніли останні слова Богдана: «Нікому ти не потрібна». За останні два роки ці слова стали звичними, мов рефрен. Але сьогодні вони пролунали по-іншому. Вперше Марія не відчула від них страху, лише легку порожнечу, яка швидко наповнювалася рішучістю. Її телефон завібрував у кишені, сповіщаючи про чергове повідомлення. Вона не мала сумнівів, від кого воно було. Богдан. Знову. Богдан. А ти впевнена, що зможеш сама, без мене? Ти ж завжди казала, що я тобі потрібен. Богдан. Я ж для тебе. Все. Ти просто заблукала. Повертайся. Інакше шкодуватимеш. Марія ковтнула грудку в горлі. Її серце калатало, наче маленький звірець, загнаний у пастку. Вона добре знала цю тактику. Спершу маніпуляція страхом, потім спроба викликати жаль, а далі ще глибший удар по самооцінці. Не зараз, не знову. Вона вимкнула телефон. Коли нарешті прибув автобус, Марія зайшла до салону, опустилася на сидіння біля вікна і дозволила глибокому зітханню вирватися на волю. Відчуття полегшення заповнювало її тіло, хоча десь на периферії свідомості все ще лунало ехо сумнівів. Вона не знала, що буде далі. Її чекав новий початок. Дві години по тому Марія стояла на порозі невеликої зйомної квартири, яку знайшла за кілька днів до остаточного рішення піти. Ключі тихо дзеленькнули у замку. Квартира була невелика. Крихітна кухня, затишна кімната і вузький коридор. Але тут було світло і простір для дихання. Вона опустила свою сумку на підлогу і обвела кімнату поглядом. Її життя тепер починалося заново. У куточку вітальні стояло старе крісло, покрите пледом у квіти, а біля вікна був вузький столик. Нічого особливого, але все це належало лише їй. Кроки лунали впевнено. Марія швидко розпакувала найнеобхідніше – постіль, кілька кухонних приладів, свої книги. Решта могла зачекати. Вона знала, що перша ніч буде найважчою, але водночас відчувала себе легкою, немов відірвалася від землі. Вона взяла до рук одну зі своїх улюблених книг. Розгорнувши її навмання, побачила підкреслену фразу «Справжня сила у здатності відпускати». Марія всміхнулася. Вперше за довгий час ці слова здавалися їй правдою, а не просто рядком із книги.
Минуло кілька днів. Богдан більше не писав, але його тінь усе ще переслідувала її думки. У хвилини тиші вона уявляла його гнівне обличчя, відчувала, як його голос глузує з її рішень. Одного вечора, коли Марія повернулася з роботи, у під'їзді вона помітила свою сусідку, літню жінку з теплим поглядом і повільною ходою. "Ви нова мешканка?" – привіталася жінка. "Я пані Галина, я живу поверхом вище". "Так", – Марія всміхнулася. "Я Марія. Щойно переїхала. А це добре. Нові початки – це завжди шанс на щось краще", – тепло відповіла пані Галина. Слова жінки прозвучали просто, але щиро. І вперше Марія відчула, що ця проста правда стосується й її життя. Вдома її зустрічав пустий простір і м'яке світло лампи. Тут не було Богдана, його насмішок і докорів. Була лише вона сама, і це вже було багато. Минув ще тиждень. Марія все більше звикала до нового розпорядку дня, який тепер був лише її власним. Вона з радістю занурилася в роботу, намагаючись триматися подалі від будь-яких думок про минуле. Ранкові поїздки у метро, вечори за улюбленими книгами або переглядом старих фільмів стали її маленькими острівцями спокою. Проте відчуття самотності іноді все ж підкрадалося, як тінь, що ховається за рогом. Одного разу подруга Оксана, єдина людина, яка підтримувала Марію у її рішенні піти від Богдана, запропонувала зустрітися в кав'ярні. "Марусю, я так рада бачити тебе!" – вигукнула Оксана, обіймаючи подругу. "Ти виглядаєш набагато краще, є щось у твоїх очах. Свобода?" Марія посміхнулася, злегка ніяковіючи. "Напевно, я почуваюся інакше. Все ще трохи страшно, але вже легше". "Це чудово! Ти навіть не уявляєш, як мені набридло слухати про Богдана і його повчання." Оксана закотила очі. "А зараз скажи, коли ти востаннє робила щось божевільне?" "Я? Божевільне?" Марія засміялася. "Не знаю. Мабуть, коли вирішила піти від нього." "Ну, тепер треба це закріпити." Очі Оксани засяяли хитрим вогником. "У мене є ідея." Марія скептично поглянула на подругу. Її ідеї часто були занадто спонтанними, але саме вони змушували її виходити за межі комфорту. "Що ти задумала? Давай так. Побачимося з першим симпатичним хлопцем, який прийде сам. І ти, ти з ним познайомишся." "Оксано, це ж божевілля! Ти тільки що сама сказала, що давно не робила нічого божевільного. Це буде цікаво."
Марія хотіла заперечити, але щось у словах подруги зачепило її. Можливо, тому що їй дійсно хотілося перевірити, чи здатна вона ще на щось несподіване. Вони зручно влаштувалися за столиком у куточку і почали спостерігати. Кав'ярня була наповнена приємним шумом розмов, запахом свіжої випічки та кави. Серед відвідувачів були пари, компанії друзів і ті, хто заглибився у свої телефони або ноутбуки. «Бачиш його?» Оксана кивнула на хлопця, який сидів біля вікна, розгладжуючи сторінки книги. Він ідеально підходить. Марія перевела погляд на юнака. Темне волосся недбало спадало на чоло, а на губах грала ледь помітна усмішка. Він виглядав зосередженим і трохи задумливим. «О, ні!» – почала Марія, але Оксана вже підштовхнула її ліктем. «Йди!» Серце затремтіло десь глибоко в грудях, коли вона підвелася. Ноги, здається, стали ватяними, але, зібравши всю свою сміливість, вона підійшла до столика. «Привіт! Я... я програла парі». Голос її здригнувся, але вона продовжила. Тому повинна познайомитися з першим хлопцем, якого бачу самотнім. Я Марія. Хлопець відірвав погляд від книги і підняв очі на неї. У його погляді не було ні здивування, ні насмішки, лише щира цікавість. «Дуже приємно, Марія», – відповів він, простягаючи руку. «Я Андрій. А куди ми йдемо?» Марія кліпнула кілька разів, не віряючи, що він так легко прийняв її спонтанність. «Я... я не знаю», – розгублено відповіла вона. «Гаразд, тоді пропоную піти випити кави десь, де менше людей». Він засміявся, і Марія відчула, як напруження спадає. За кілька хвилин вони вже сиділи за іншим столиком, сміялися і розповідали про себе так, наче були знайомі все життя. Час летів швидко. Щовечора Марія з нетерпінням чекала повідомлень від Андрія, які приносили їй несподівано щире тепло і спокій. Їхні прогулянки вечірнім містом стали звичкою, а розмови – довгими, глибокими, такими, що відкривали нові сторони одне одного. Марія була зачарована, як легко їй стало дихати поруч із ним. Вперше за багато років вона не відчувала тиску чи очікувань. Ніхто не вимагав бути ідеальною, підлаштовуватися чи боятися зробити неправильний крок. Це було дивно і водночас настільки природно, що вона іноді боялася, що щастя ось-ось зникне, наче сон. Одного дня Андрій запросив її на невеликий музичний фестиваль, що проходив у центрі міста. Атмосфера була живою, звідусіль лунали ритми музики, навколо кружляли люди, а повітря пахло смаженими каштанами і свіжою випічкою. Марія сміялася, почувши, як Андрій фальшиво підспівував одній із пісень, пританцьовуючи в такт. «Зізнаюсь, музика ти не моя сильна сторона», – винувато усміхнувся він, знизуючи плечима.
Це не заважає тобі насолоджуватися моментом. Марія теж усміхнулася. І це головне. Її погляд світився теплом. Вона навіть не помітила, як розслабилася. Але саме в такій миті, коли серце відкрите, з'являються тіні минулого. Марія, які люди! Знайомий до болю голос пролунав поруч, змушуючи її застигнути. Серце стислося, а щоки зблідли. Богдан. Він стояв просто перед нею, розхристаний, із самовдоволеною посмішкою. Його очі блищали зловісною цікавістю. Поруч із ним стояла дівчина в занадто яскравому одязі, яка нервово поглядала то на нього, то на Марію. А я думав, що ти десь у сльозах під ковдрою. Богдан презирливо засміявся. Дивлюся, ти не втратила часу даремно. Марія стиснула губи, відчуваючи, як хвиля образ і болю піднімається в грудях. Вона вже забула, яким отруйним міг бути цей чоловік, і як кожне його слово колись засівало сумнів у її серці. «Пробач, я маю йти», – сказала вона Андрію, не дивлячись йому в очі. «Ти добре подумала? Чи, може, краще повернутися до мене?» Богдан нахабно крокнув уперед, перекриваючи їй дорогу. Марія відчула, як долоня Андрія м'яко, але впевнено торкнулася її руки. «Перепрошую, але вона вже зробила свій вибір», – спокійно сказав Андрій, дивлячись Богдану прямо в очі. Тиша повисла між ними. Марія не могла повірити, що Андрій сказав це так спокійно, без жодного страху чи зневаги, тільки з упевненістю. «Хто ти такий, щоб втручатися?» Богдан роздратовано стиснув кулаки. «Це між мною і нею. Я той, хто ніколи не дозволить їй почуватися так, як вона почувалася поруч із тобою», відповів Андрій. Його голос був тихим, але кожне слово влучало в ціль, як гостра стріла. Богдан розгублено замовк. Марія відчула, як жар від слів Андрія огортає її зсередини, наче захист, якого їй так бракувало. «Пішли, Маріє». Андрій легенько стиснув її руку, і вони спокійно рушили геть. Вони відійшли на кілька кроків, коли Богдан вигукнув навздогін. «Подивимось, як довго ти протримаєшся. Ти ж завжди тікаєш». Марія зупинилася, повільно обернулася і подивилася йому прямо в очі. «Я тікаю тільки від тих, хто не заслуговує залишатися поруч». Її голос був спокійним, але міцним, наче камінь. Богдан відступив. Сила, яку він так довго намагався забрати в неї, знову належала їй. Марія стояла на порозі свого нового життя. Після зустрічі з Богданом минуло кілька тижнів, і цей випадок назавжди закрив двері в минуле, які колись тримали її в страху. Тепер її погляд був спрямований уперед, у майбутнє, яке здавалося таким же невідомим, як і раніше, але тепер уже не лякало.
Андрій не зник із її життя. Він став тією людиною, яка несподівано принесла тепло і підтримку, коли вона навіть не шукала цього. Їхні прогулянки тепер наповнювали її вечори яскравими враженнями, а довгі телефонні розмови тривали до самого ранку. З ним вона сміялася до сліз і раптом розуміла, що давно не відчувала такого щастя. Її серце вперше відкрилося назустріч любові, яка не вимагала жертв чи компромісів із собою. Але минуле залишило в її серці сліди, які нелегко було стерти. «Чому ти така задумлива?» – спитав Андрій одного вечора, коли вони сиділи на лавці у парку. Його теплий погляд ковзнув по її обличчю. «Щось трапилося?» Марія опустила очі. Вона не хотіла показувати своїх сумнівів, але слова рвалися назовні. А якщо все це лише тимчасове? Якщо ти зрозумієш, що я не така, як тобі здається, що я маю занадто багато багажу з минулого, щоб бути знову щасливою? Андрій злегка усміхнувся, м'яко взявши її за руку. Ти думаєш, що я не бачу тебе справжню? Його голос був спокійним і теплим, наче весняний вітер. Я знаю, через що ти пройшла, і це не змінює того, що я бачу в тобі людину, з якою хочу бути поруч. Але я не така сильна, як ти думаєш, прошепотіла вона. Сила не в тому, щоб ніколи не падати, сказав він. Вона в тому, щоб підніматися щоразу. І ти піднялася, Маріє. Ти навчилася захищати себе. А тепер дозволь комусь захищати тебе, коли ти цього захочеш. Не тому, що ти слабка, а тому, що ти варта любові, яка не болить. Її очі наповнилися сльозами, і вона не змогла більше стримуватися. Їй вперше захотілося поділитися всім – своїми страхами, своїми сумнівами. Андрій слухав, не перебиваючи, тримаючи її за руку, наче його тепло могло зцілити всі рани. Я завжди думала, що щастя треба заслужити, нарешті сказала вона, що любов – це боротьба, компроміси і біль. Здавалося, якщо тобі боляче, то це справжнє. Андрій похитав головою. Любов – це не покарання, Маріє. Вона не повинна знищувати тебе, а навпаки, робити сильнішою. Я хочу бути поруч не для того, щоб забрати твою свободу, а щоби ти з тобою одним шляхом. І якщо тобі буде важко, я підтримаю тебе. Але ти не мусиш більше доводити свою цінність комусь, хто цього не бачить. Її серце стислося від щемливого болю, але цього разу від усвідомлення, що щастя вже тут, поруч. Вона дозволила собі вдихнути глибше, розчиняючись у теплоті його присутності.
Минуло кілька місяців. Життя Марії змінилося не лише зовні, а й зсередини. Вона більше не боялася любити себе, приймати свої недосконалості та радіти дрібницям. Відносини з Андрієм стали міцним фундаментом, на якому вона будувала нове життя. Він підтримував її кар'єрні прагнення, слухав її мрії і ніколи не змушував відмовлятися від своїх переконань. Одного дня вони разом прогулювалися тією самою вулицею, де колись Богдан став їй на заваді. Цього разу тіней не було, тільки сонячне світло й упевненість у завтрашньому дні. «Пам'ятаєш, що ти сказала тоді?» – запитав Андрій, усміхаючись. «Що?» «Що ти тікаєш лише від тих, хто не заслуговує бути поруч?» Він лагідно торкнувся її щоки. «І я радий, що ти більше не тікаєш». Марія засміялася, відчуваючи, як її серце наповнюється теплом. Вона знала, попереду ще буде безліч випробувань, але тепер вона мала силу, віру в себе і людину, яка завжди стоятиме поруч. Вона більше не була самотньою в боротьбі за щастя. Вона нарешті знайшла свій дім у серці, яке відкрилося для нової історії, де любов була не битвою, а спільною подорожжю вперед. Що ви скажете про Андрія, Богдана та Марію? Які моменти з цієї історії ви запам'ятали найбільше? Діліться в коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.